А ми тим часом вітаємо у студії Світлану Крису, заступницю директора департаменту консульської служби МЗС України. Пані Світлано, вітаю.
Доброго дня.
Пані Світлано, я хотів вас розпитати про цю систему, яка з жовтня запрацює у країнах Європейського Союзу. Вона якось так називається Exit Entry Exit System, EES. Тобто це на в'їзд і виїзд з Європейського Союзу. Ми, як країна, яка має безвіз з ЄС, очевидно, якось теж будемо до цього задіяні. Хотів для початку зрозуміти, що варто знати українцям про цю систему, яка запрацює з жовтня, і чи якось зміниться система в'їзду-виїзду.
Так, з 12 жовтня дійсно запрацює система в'їзду-виїзду громадян з тих країн, які не є членами Європейського Союзу, а також країни сюди відносяться Ісландія, Ліхтенштейн, Швейцарія і Норвегія. Це заміна тих паперових штампів, які колись ставили до паспортів, і ще на сьогоднішній день також проставляються представниками прикордонних служб європейських країн, на цифрову процедуру. Це буде електронний збір інформації, система електронного збору інформації, яка буде збирати наступні елементи. Це біометрія, фото обличчя, відтиски пальців, дати в'їзду, виїзду, а також пункт пропуску кожен раз, який перетинає людина, через який в'їжджає, виїжджає, ну і всі відмови, які громадяни отримували, якщо отримували під час в'їзду. Ця велика система буде чіткою і структурованою, але на перших порах я б хотіла таку практичну пораду дати нашим громадянам. Якщо вони будуть, наприклад, їхати в країни Європи і в подальшому буде переліт літаком до інших країн, то потрібно розраховувати, що на перших порах це буде на кордоні довше час займати, тобто плюс 1-2 години мають громадяни дораховувати до свого часу подорожі. Також, як це буде виглядати практично, якщо людина буде подорожувати автобусом чи автомобілем, це буде відбуватися в три кроки на кордоні. Прибуває транспортний засіб на кордон, всі люди, які знаходяться в автомобілі чи автобусі, вони виходять з транспортного засобу. І це перший крок. Другий крок – це відбирають біометричні дані. І третій крок – це безпосередня реєстрація в автоматизованій системі. Тобто тепер штампи в паспорти ставитися не будуть, але інформація про кожну людину буде зібрана в цій єдиній електронній системі. Для чого це роблять країни Євросоюзу? Вони переслідують три цілі. Перш за все, це питання безпеки в країнах. Друге питання, друга ціль – це запобігання підробленим документам. І третя ціль – це контроль за перетином кордонів. І золоте правило цієї системи – це перебування короткотермінове, 90 днів протягом 180 залишається. Якщо раніше ви могли бачити, що на кордоні прикордонники якось рахують ті дні, дивляться, коли штампи були в'їзду, виїзду, то тепер ця система буде рахувати їх автоматично. Тепер не потрібно буде дивитися по перетину. Вона автоматично рахує дні перебування.
Тобто, пані Світлано, якщо я правильно розумію, це просто буде для зручності і самого Європейського Союзу, ну і навіть самих відвідувачів Європейського Союзу, тому що якщо не буде цих штампів, ну спочатку перші рази, перші кілька місяців чи півроку може затримуватися оця черга проходження на кордоні, потім це буде аж автоматично, так?
І якщо Так, якщо раніше, наприклад, автобус заїжджав в зону митного контролю і очікували люди в автобусі, сиділи там по 2-3 години, а то й більше бувало так, що до доби, поки візьмуть їх на контроль, то тепер це буде відбуватись: заїхав автобус, люди вийшли, ніхто в них паспортів не забирає, вони підходять до віконечка, біометрію здали і відразу повернулись, сіли в транспортний засіб і виїхали. Це буде пришвидшено, але з перших місяців так, оскільки ця система ще нова, буде відбуватися її тестування, то буде затримка в часі, ну, на годину-дві, як обіцяють європейські країни. Тобто основний висновок те, що система замінює паперові штампи на цифрову систему, обов'язковою є здача біометрики і залишається золоте правило 90 на 180 днів. І якщо люди думають, що вони зможуть відмовитися там від відтисків чи здачі біометрики, то цього робити не можна, тому що це буде дорівнювати відмові у в'їзді в країну.
Ну, тобто це умова, зрозуміло.
Це є.
Дякую дуже, пані Світлано, за роз'яснення. Це була Світлана Криса, заступниця директора департаменту консульської служби Міністерства закордонних справ.
Факти, які можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайк цьому відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube. Та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.